Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. У марафоні «Простір свободи» на телеканалі D1 вас вітають Ян Марковський сьогодні в якості кінознавця.
І Влад Войцеховський в якості ведучого цього проєкту. Чудової переможної вам доби, громадяни неньки України.
І також сьогодні у нас буде спілкування на трьох, тому що зараз ми поспілкуємось, певно, що з одним з найвідоміших кінорежисерів України, режисером фільму «Будинок слова. Нескінченний роман», котрий просто прогремів на наших екранах минулого року. Всім рекомендую дивитись. Тарас Томенко в нашій студії. Пане Тарасе, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Тарас, чим таким для вас був минулий рік? Тому що «Будинок слова», ще один фільм вийшов, «Сентиментальна подорож до планети Параджанова». Яким був ваш 24-й рік?
Ви знаєте, дійсно, що рік насичений, попри війну, попри загрози ударів, намагався якось робити кіно. Ну, ось, і «Будинок Слово», нескінчений роман, він уже рік в прокаті. І це дуже, дуже приємно, що вже більше року стрічка знаходиться в кінопрокаті, і мені приємно, що люди, українці, знаходять в цьому фільмі щось, що їх, мабуть, робить сильнішими, надихає. Ось, і крім того, ось зараз вийшов так само мій ще один фільм документальний. Це «Сентиментальна подорож на планету Параджанова». Це фільм, омаж певний Сергію Йосиповичу Параджанову, геніальному українському і світовому кінорежисерові. Фільм так само був в прокаті. Ось, і мені здається, що те, що люди зараз надзвичайно спраглі до чогось українського, до своєї історії, до своєї культури, мабуть, це єдиний плюс від цієї війни, тому що люди знаходять, мабуть, шукають і знаходять свою ідентифікацію, вони стають відчувати себе, хто не відчував українцями, намагаються знайти своє коріння. І це, мені здається, дуже цікава тенденція.
Ну, у вас було два проекти «Будинок слова». Перший проект документальний, потім да, документальний фільм, а потім був ігровий фільм «Будинок слова.
Так, був документальний фільм.
Нескінчений роман». І практично він був готовий у 21-му році. У вас така дуже довго вийшла подорож. Скільки? 10 років з цим проєктом ви прожили?
Десь 13 років від задуму до реалізації, мабуть, вже до прем'єри 13 років пройшло.
13.
А скажіть, чим став для вас «Будинок слова»? Мені здається, що фільм став просто таким мегаподією для українського кіно. І я пам'ятаю свої відчуття, коли я вийшов з кінотеатру. Це був такий кайф. Наші вміють у класне кіно. А чим для вас особисто, от, якщо говорити про ваш творчий шлях, яким етапом відзначився для вас «Будинок слова»?
Ну, для мене, ну, перш за все, «Будинок слова» – це, мабуть, духовна пам'ятка української літератури, української історії. І тут же ж мова не про саму будівлю, да? Це мова йде про ціле покоління, яке боролося, яке було закатоване московитами. Це про цілий пласт культури, який потрібно було повернути до України. Кіно, воно найкращий інструмент, який може бити масово, як так би мовити, достукатися до глядача.
Я, звісно, сподіваюся, що всі вже подивились ваш фільм. Але от для тих, хто ще не подивився, давайте зараз подивимось трейлер до цієї стрічки і нагадаємо, да, оці кадри.
Нагадаємо.
І я, напевно, ще раз захочу подивитись це кіно. Давайте подивимось трейлер.
Мы построили для вас этот дом, дом советского литератора.
Не бачили класики в трусах ніколи, чи що?
Я вас знаю. Ви Микола Григорович Хвильовий.
А цей будинок – це пастка.
Я тут дитячий вірш написав, послухаєш?
Я психований!
Щоб ти здох.
Товарищ! Трактор в полі дир-дир-дир. Хто за що, ми за мир.
Поет. Бач?
Он должен был писать. Он мне нужен был живой.
Я задихаюсь от твоєї макулатури!
А революции, товарищ Хвылевой, нужно доводить до конца.
Виникло бажання передивитись. Вже смакуючи усі ці нюанси, деталі.
Да, я теж. Я от прям, я всі ці кадри згадую, все, що я дивився в кінотеатрі, і я хочу ще раз передивитись. Пане Тарас, от чесно, я вам можу сказати, що це, напевно, краще українське кіно за останні роки, що я подивився. Дуже багато, до речі, пов'язує ваш фільм з містом Дніпро і з Дніпропетровщиною. Це є декілька персонажів, які з'являються у вашому кіно. Той самий Епік і так далі. Довженко, який наш з Дніпра. Ну і велику підтримку фінансову, і не тільки фінансову, ви отримали, ваша стрічка отримала від фонду «Солідарність» та лічно від родини Петровських. І я пам'ятаю, що я ще й був на показі у нас в театрі Шевченка документальної стрічки «Будинок слова». Наскільки ваше кіно пов'язане з Дніпром? Скажіть ви.
Ви знаєте, дійсно, да, що так сталося, що фільм був на межі закриття певний час, тому що у нас, коли ми почали роботу, у нас ми не вкладалися в бюджет, тому що дуже дороге виробництво, костюми, декорації, взагалі епоха. Так сталося, що в нас залишилося, було недознятих 5 знімальних днів. Ось, і картина була просто на межі того, що її могли покласти просто на полицю, і глядач би її ніколи не побачив. Це невизначеність тривала там не день, не два, це були роки. Це 2 чи 3 роки ми не могли знайти фінансування на це все. Це був просто жах, коли ти розумієш, що ти робиш картину, вкладаєш, вся команда працює на це все, і коли ти розумієш, що цих грошей не вистачає, і просто картина може, станеться так, що її ніхто не побачить, це було страшний сон для режисера. Насправді тоді родина Петровських відгукнулася, і вони допомогли нам дозняти ці 5 днів. Я дуже вдячний їм за це насправді, тому що, <clears throat> по суті, це врятувало фільм. Ось, і таким чином глядач зараз має змогу побачити це.
Ну, а сьогодні ми ще подивимось документальну стрічку. Сьогодні наші глядачі подивляться документальну стрічку «Будинок слова».
І вона теж дуже експериментальна. Наскільки важливо зараз, щоб глядачі українські дивились саме документальне кіно і відкривали ті сторінки, яких вони досі не знали?
Знаєте, це, мабуть, сталося якесь чудо. Коли я починав взагалі робити цю тему з будинком Слово, взагалі мало хто мав уявлення, що це таке, де це знаходиться, що це за будинок, що це взагалі таке. І от за ці 13 років роботи, мабуть, та молодь, які дивилися колись в школі ще документальний фільм в 17-му році, вони виросли, вони прийшли дивитися цей фільм зараз на екранах, але вже художній фільм. І за дослідженнями, вже не пам'ятаю кого, що Будинок Слово став номер один серед трендів, серед молодіжних трендів. Я вважаю це маленькою перемогою, тому що молодь стала цікавитися цим періодом розстріляного відродження, вона стала шукати, вивчати, цитувати, вивчати на пам'ять вірші цього цілого покоління. І мені здається, що це таке повернення надзвичайно важливо, тому що ці письменники заслуговують на те, щоб <clears throat> їхня поезія звучала зараз. І коли це відгукується серед молоді, це особливо приємно, тому що, ну, власне, заради молоді це і варто робити, тому що ті люди вже, хто колись пропустив це, хай вже доганяють цей період в школі чи не в школі, а мені здається, треба ставку робити на молодь, тому що молодь – це майбутнє, і вони мають знати, пам'ятати і розуміти взагалі контекст. Ми зараз проходимо те, що пройшли вони. Вони, на жаль, тоді не вижили. І наше покоління зараз під загрозою, і цей досвід є надзвичайно цікавий для сучасного покоління.
Пане Тарасе, дивіться, що відбулося. <clears throat> Ви своїми цими фільмами, ви просто не залишили нам шансу не подивитись їх. Тому що кожен фільм, і документальний, і «Будинок Слово художній», і про Параджанова, він став подією. Але ще і треба звернути увагу на те, я якось, і для мене це було відкриттям, що ви майстер форми. Тому що кожен фільм – це не лише окремий жанр, різні жанри, а це ще і дуже різна і дуже цікава форма подачі.
Дуже цікава форма.
От, якщо говорити про ваше свіже творіння про Параджанова, ну, Параджанов у вигляді ляльки, але це працює. От як відбувалася робота над формою і як взагалі митець знаходить от такі різні форми для <clears throat> висловлення таких настільки глибоких сенсів?
Ви знаєте, це коли почав працювати над фільмом про Сергія Йосиповича, насправді існує багато документальних фільмів про нього, про його життя. Здебільшого це фільми побудовані на якихось інтерв'ю, котрі встигли взяти, або на спогадах його друзів. Мені хотілося зробити щось, ну, не схоже на це. Я хотів відштовхнутися від самої постаті Параджанова. Ось. І я, вивчаючи його біографію, досліджуючи його листи, особливо листи із зони, я натрапив на таку річ, що Параджанов, будучи в зоні, він відсидів 5 років, він робив ляльки з того, що було, зі всякого сміття, з якихось смердючих зеківських шкарпеток. І посилав ці ляльки і Фелліні, і Антоніоні, і Годару, і Йоселяні, і всім-всім-всім світовим митцям. Ось, і тому я зрозумів, що це може бути такий хід, що це може бути художнє рішення. І тому вирішили зробити ляльки, маріонетки, тому що маріонетка дає те поле образності, через яке можна розповідати набагато більше, набагато ширше. Ти виходиш за рамки якоїсь документальності, ти входиш в інший простір умовності, який є безкінечним насправді. Ти можеш в ньому творити що завгодно і розказувати будь-які історії. От, але, на жаль, історія Сергія Йосиповича не така радісна, тому що я, зокрема, зосередився мабуть, на його українському періоді. І в Україні він отримав найбільший, мабуть, злет як художник і, мабуть, отримав найбільшу драму, коли було сфальсифіковано справу проти нього. Його було звинувачено в таких статтях, після яких просто-напросто із радянської зони живим просто не виходять. А він мало того, що він вийшов, зміг вийти живим, але втративши здоров'я, він написав понад 30 сценаріїв до художніх фільмів, він зробив безліч колажів в зоні. Ось, але це надзвичайно підкосило його, підкосило здоров'я, і <clears throat> таким чином, я думаю, світ і всесвіт втратив такого геніального митця. І тому ця драма, яка відбулася з ним в Україні, от, яка будується мабуть, на спогадах, на розповідях про самих байках Параджанова, адже він дуже любив себе гортати таким ореолом вигадок. Ось, і І крім того, що це століття з дня народження Параджанова в минулому році світ відзначав, тому просто Україна, мабуть, мусила зробити подібний фільм. Ось і така, мабуть, доля випала на мене це зробити.
Дуже важка доля Параджанова, дуже важка доля всього розстріляного відродження. Дуже важкий шлях всіх ваших стрічок до глядачів. Ну, ви якось обрали такий шлях, яким йде митець.
А я знаю, що я додам до цього питання, я ще хотів запитати, а чи існує універсальний рецепт, як зробити фільм успішним? Тому що «Будинок слова», він же став ще успішним і в прокаті. От, ну, якщо такий секрет є, то, можливо, ми попросимо пана Тараса поділитись з нами.
І премій дуже багато. Да, в нас залишилось 3 хвилиночки, от якраз рецепт.
Або так, що має бути в українському кіно, щоб воно було успішним? От давайте підсумовуємо так.
Ну, знаєте, мабуть, мені здається, це розказувати чесні історії, які стосуються безпосередньо тебе, які тебе чіпляють, які тобі не байдуже. Мабуть, це єдиний шлях, тому що всі решта шляхи робити якісь фільми на замовлення чи в угоду якимось трендам чи тенденціям, це шлях нікуди. А ну, кіно – це насправді шлях від себе до самого себе. Ти маєш, ну, пройти цей шлях, і ніякий досвід тут не грає ніякої ролі, тому що коли ти починаєш нову картину, ти абсолютно беззахисний, і ти маєш пройти цей шлях сам, отримати цей весь досвід. І, мабуть, ну, треба це робити з відкритим серцем, з відкритою душею, любити те, що ти робиш, наповнювати любов'ю взагалі те, що ти робиш, те, що ти створюєш. Тоді воно знаходить відгук в серцях глядачів.
Так, в Штатах є Оскар, во Франції Сезар, в Англії Бафта, Гоя в Іспанії і так далі, так далі, так далі. В Україні є «Золота дзига». Наскільки я розумію, ще не було вручення «Золотої дзиги».
Ну, цьогоріч не було, але, ну, «Будинок Слово», нескінчений роман, він номінований на 16 категорій, на 16 номінацій.
О, і я вам бажаю з цим фільмом виграти всі 16 номінацій. От чесно, це те кіно, що має вигравати премії, що має доходити до глядачів.
Дякую.
Це кіно має бути постійно на слуху, і ми маємо до цього повертатись. Ну, де я не правий?
І хочеться побажати ще нових фільмів.
Да.
Бо тепер ми ще чекаємо нового. І Є переконаність, що пан Сергій нам ще подарує свої шедеври.
Тарас.
Ой, вибачте, пан Тарас подарує нам свої шедеври. У всякому разі, ми цього чекаємо і нам, як глядачам, цього бажаємо. А пану Сергію, як пану Тарасу, та що ж таке, як режисеру.
Ну, що ти, щось в тебе.
Перепишу себе.
Пане Тарас, вам велика дяка за те, що доєднались до нас, для всіх наших глядачів.
Дякую.
Ми тільки що поспілкувались з чудовим режисером, з митцем, який зробив багато класних стрічок. Одну з них трішечки пізніше, але сьогодні ви подивитесь. «Будинок слова», документальна стрічка Тараса Томенка. І ми очікуємо, що «Будинок слова» вже ігровий отримує всі золоті дзиги. Він має це виграти.
Тому продовжуйте дивитися етер телеканалу D1, то можна подивитись і класні передачі, і класні фільми. А ми з вами ще побачимось.
Влад Войцеховський.
Ян Марковський, обов'язково побачимось.
Гарного дня.
Слава Україні!
Героям слава!